Сьогодні тестуємо батон. Наголошуємо, не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість продукту. Отже, ззовні такий хліб має бути рівномірно підсмаженим, не мати підгорілостей ані зверху, ані знизу, жодних тріщин і ніяких забруднень. При розрізанні не кришитися, перевіримо. Також тримати форму і мати рівномірну пористість, такий стандарт. Коли ж ваша покупка має явну диспропорцію між зовнішнім виглядом, розміром та вагою, знайте, виготовили її точно з використанням хімічних добавок, а отже усі корисні речовини, які утворюються під час природного бродіння, відсутні. Купили батон в упаковці, і він дуже швидко почав пліснявіти, значить були порушені або умови його зберігання вже в магазині, або ще на заводі його, так би мовити, заразили, адже з печі хліб виходить стерильним. Спробуйте натиснути на батон рукою. Він повинен швидко відновлювати свою форму, інакше перед вами недопечений представник свого виду. М'якоть його буде гливкою, хоч коників ліпи, але такий хліб дуже погано засвоюється організмом. Подібний ефект також може говорити про наявність у батоні картопляної палички. У такому разі хліб ще й має пахнути валер'яною. Але наш ніби не пахне. І наступний дослід. Залиште скибку, не ховаючи, просто у тарілці на добу. Я так і зробила з учора. Якщо навіть слідів черствіння не з'явиться, значить борошно для цього хліба було поліпшено за рахунок додавання сої. Виявляється, вона може будь-яке борошно, навіть найнижчого гатунку, перетворити у прекрасний продукт для виготовлення біленького і витривалого хліба. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.